Привіт, друзі! Продовжуємо з вами розв'язувати завдання, подібні до тих, які можуть бути на контрольній роботі. Завдання достатнього рівня. Розв'яжіть систему рівнянь. три ікс плюс сім ігрек дорівнює дев'ять, шість ікс плюс чотирнадцять ігрек дорівнює вісімнадцять. На перший погляд, звичайне рівняння, звичайна система, як ми розглядали і перед цим, але подивіться, що в нас вийде в процесі розв'язання. Отже, використаємо спосіб підстановки. Виразимо одну змінну через іншу. Візьмемо перше рівняння і х виразимо через y. три ікс залишається в лівій частині, дорівнює дев'ять відняти сім ігрек. Розділимо на трійку, одержимо х дорівнює дев'ять відняти сім ігрек розділити на три. Отже, маємо з вами підстановку і здобутий вираз, оцей дріб, підставляємо в друге рівняння замість змінної х. Одержимо шість множити на дев'ять відняти сім ігрек і розділити на три. Оцю трійку ми записали, плюс чотирнадцять ігрек дорівнює вісімнадцять. шість і три скорочується, одиниця, двійка. Знаменник у нас знищився. У нас залишився вираз два, дужки відкриті, дев'ять відняти сім ігрек. Ми розкриваємо дужки два на дев'ять – вісімнадцять, відняти два на сім – чотирнадцять ігрек. І переписуємо решту рівняння плюс чотирнадцять ігрек дорівнює вісімнадцять. Вліво переносимо доданки із іксом, з y, вправо без y. До речі, тут відразу видно, що мінус чотирнадцять ігрек плюс чотирнадцять ігрек знищуються. Ми запишемо це у вигляді а, нуль множити на y. Чому нуль? Тому що мінус чотирнадцять множити на мінус чотирнадцять додати чотирнадцять – це нуль. І множимо на буквену частину на y. Дорівнює. вісімнадцять переносимо в праву частину. Е, вийде мінус вісімнадцять. Одержимо вісімнадцять і мінус вісімнадцять. Вийшов також нуль. Ми одержали незвичне рівняння. Ну, чому незвичне? Тому що воно дуже рідко зустрічається. Це крайній випадок, окремий випадок лінійних рівнянь. нуль ігрек дорівнює нуль. Ми з вами знаємо, що для такого рівняння розв'язком є будь-яке число. Тобто позначимо будь-яке число якоюсь буквою, ну, наприклад, t. Одержимо y дорівнює t і підставляємо оце будь-яке число у підстановку замість y. Одержимо х дорівнює дев'ять відняти сім множити на t розділити на три. Ось ми одержали з вами Розв'язок цієї системи. Оце пер... значення першої змінної, оце значення другої змінної. Зрозуміло, що цих розв'язків е, безліч, і за, е, ці розв'язки ми можемо перебрати всі, ну, чисто теоретично, звичайно, е, оскільки їх безліч. Е, ми можемо їх перебирати, підставляючи замість t конкретні числові значення. Записуємо відповідь. Отже, на першому місці записуємо значення змінної х, дев'ять відняти сім те, розділити на три, і на другому місці записуємо значення змінної y, де t будь-яке число. Ось таке незвичне завдання, і, звичайно, вона вимагає чіткого розуміння способу розв'язування системи лінійних рівнянь. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.